Відставці, заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України з дві тисячі шостого по десятий роки Ігор Романенко з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаємо.
Вітаю вас і наших глядачів.
Є от заява пана Олександра Сирського про те, що він відвідав штаб, який відповідає безпосередньо за ситуацію на Покровському напрямку, для того, щоб і зрозуміти більше краще ситуацію, яка там відбувається. Ну і я так розумію, це свого роду нарада вищого керівництва щодо рішень, які варто приймати там. Наскільки важливо саме головнокомандувачу прибувати до штабу, який відповідає за напрямок, там, де найбільше бойових зіткнень Генштаб фактично фіксує, і, власне, консультуватися з приводу подальших рішень?
Скоріше, я би сказав, що е, опрацьовують рішення на подальші дії. Оскільки Покровська бої навколо Покровська Мирноградська агломерація – це пріоритетні останні часи, декілька місяців, скажімо, ну, за дві доби з'явився новий напрям дуже інтенсивних боїв, це на Запоріжжі. А так ми бачимо і по показникам кількісним штурмів, і, по суті, запеклі бої ведуться саме навколо цієї агломерації. А раз так, то рішення треба приймати швидкі, і для цього треба мати об'єктивну інформацію, а її можна отримати швидко і більш об'єктивно безпосередньо на полі бою. Зрозуміло, що небезпечно, що ворог відслідковує, де наше знаходиться воєнне керівництво, особливо вищих ланок, але війна є війна. І тому це вже не перший випадок, коли головнокомандуючий працює там, фактично чуть ли не безвиїзно, і, і збирає представників і керівників структур, які входять до Сил оборони України, тому я звертаю на це увагу, не просто Збройних сил, у нас воєнний стан, і головнокомандуючий керує, значить, в районі ведення бойових дій всіми структурами, фактично силовими, які виконують там завдання. Так от саме з ними вивчається ситуація, а вона там непроста. Ми бачимо, що безпосередньо по Покровську якби бойові дії розкладаються на деяких напрямків. Там окремо Добропільський напрямок, де наші підрозділи частини, частини мають перевагу, атакують і не дають ворогу просуватися далі по дорозі Добропілля, Краматорськ, і ще більше сприяє тому, щоб підтримувати логістичні шляхи на північній частині Покровська. І тут це другий напрямок, Червоний Лиман, де якби верхня точка вклинення і на ділянці, через яку відбувається, да, от на карті забезпечення логістичне, причому частин наших не тільки в Покровську, але і в Мирнограді. Це другий район ведення бойових дій. Третє безпосередньо на сході від Покровська в Мирнограді. Ворог атакує там з північно-східного і східного напрямку новоекономічна. І крім того, окремо бої по шляху оцій ділянки, через які відбувається логістичне забезпечення, Гришина, і тут перетин ряд доріг. Це от навколо Покровської Мирноградської агломерації. Безпосередньо в місті ворог закріпився на південно-західних, південно-західних і південних, значить, частинах города. В центрі захопив промишлену зону. Наші підрозділи контролюють північну, ну і ведуть бої, от, про яких ми вже з вами говорили. І, значить, ну, оприлюднено це рішення, мабуть, нашого главкома, ну, якби попереднє рішення на подальші дії, вони стосуються того, що на Добропільському напрямі треба вибити підрозділи ворожої частини з плацдармів, які вони тримають на західній частині річки. Це дуже непроста задача, оскільки вони там вже закріпилися, і вибити їх із промзони безпосередньо в місті. Ну, чому це озвучено? Ну, ворог, можливо, як наші колись князі, да, ходили, іди, іду на ви, щоб ворог знав, що йдуть, і хай там, значить, себе відчувають відповідним чином. Так чи інакше, це стало відомо, і питання, на мій погляд, полягає у тому, наскільки збереться і чи він, головнокомандуючий, може зібрати відповідні сили для того, щоб реалізувати з точки зору воєнної дуже раціональні і зрозумілі кроки, але питання, опять-таки, в ресурсах, враховуючи те, що, наприклад, в районі Мирнограда там на дві наші бригади приходиться чотири ворожі, ну і розклад, як відомий, якщо пару місяців назад тут було угрупування військ навколо цієї агломерації на десь сто десять тисяч плюс-мінус, то зараз вона зросла до ста сімдесяти і навколо Покровська безпосередньо до ста п'ятдесяти, тобто безпосередньо. І тому тут е, дуже така ситуація е, напружена, динамічно змінюється. Ну, окремо оглядачі відмічають міжнародне і наше відносно того, що е, от, дії різного роду структур е, в місті, коли заводились і ГУР, і С Б У, і решта, вони вже були трішки запоздали, і це дало можливість ворогу, ну, зайти і закріпитися на південних, центральних, західних частинах міста. Зараз вони заводять туди техніку, міномети, ну, тобто зміняться. В такій ситуації вибивати з міста – це, ну, завдання дуже важке і потребує багатьох ресурсів, які поки ще не видно, що є в силах оборони України.
Так.
Ми зараз маємо повідомлення від Повітряних сил Збройних сил України. У своєму телеграмі вони повідомляють про загрозу застосування балістичного озброєння зі Сходу.
Так.
Пане Ігор, щось у нас дуже з вами підвисає сильно картинка. Може, спробуємо перезайти в Zoom, чи може відкриті якісь зайві програми на комп'ютері, що дуже сильно тормозить. Бо по звуку вас добре чуємо.
Які? Ну, які, скажіть? Яких? Я зараз в Zoom в WhatsApp. Який варіант?
Можливо, можливо, наш, ну, те, що ви записуєте наш ефір, дуже сильно стопорить нам картинку. Чи можливий такий варіант, що ми з вами перезайдемо в Zoom без запису ефіру, а запис ефіру або клін включення нам вам скинуть наші редактори?
Ну, давайте подивимося. Зараз я подивлюся, у мене Zoom десь є. Чистий Zoom, да?
Да, чистий Zoom. Давайте я спробую тоді завершити мітинг і, і перезайдете ще раз.
Давайте. Да, давай.
Дякую.
Да.